Поїхали. Продовжуємо записи екзаменаційних маршрутів. Сьомий, як обіцяв, першу половинку проїдемо сьогодні. Там у вас були деякі питання, по ньому зараз будемо розбирати. Починається він так само, як і той клятий п'ятий маршрут. Поїхали донизу. Перший поворот праворуч, тоді права смуга і тоді обов'язково поворотник. Дати дорогу, наближаємось, сповільняємо автомобіль, дивимось ліворуч. Нема нікого, знову переводимо очі праворуч на траєкторію руху і повертаємо. Продовжуємо прямо. Тут буде два повороти. Не спішіть. Тримайте інтервал від бордюра. Однаковий завжди. Десь метр. Тоді ви не будете потрапляти в ці зливні. Як вони? Як їх назвати? Зливні. Хай буде так. Трошки пришвидшу. Не тридцять кілометрів, будемо їхати п'ятдесят, щоб трошки швидше було. Тут діляночка дуже проста. Нам нічого такого не треба робити, просто рухаємося в напрямку прямо, без ніяких перехресть, без ніяких знаків. Все дуже просто. А, єдине, тут можуть ремонтні роботи бути, ну то таке. То вже як повезе. Бо щось тут на цій вулиці завжди щось ремонтують. Так, і зараз нас чекає перехрестя, нам треба буде праворуч повертати. Ем, і ось тут є якийсь, якась кусочок, котрий треба об'їхати, тому поворотник ліворуч я роблю перебудову. А потім поворотник праворуч я назад в праву смугу сюди потрапляв. І знову поворотник праворуч, пере-, продивився трамваї, ззаду, спереду нема. І повертаю. До речі, ось тут перехрестя таке, як по перешкоді праворуч треба проїжджати, бо знаків немає. Ні в них, ні в мене. Якщо звідти хтось буде виїжджати, треба йому давати дорогу. Така історія трапилась. Хоча завжди вона була та дорога справа другорядною. Продовжуємо рух. Не знаю, якщо їдете повільно, ось це праве положення вам завжди потрібно займати.
Бо на іспиті ви дійсно будете повільно їхати, і тут прийдеться ось такі маневри завжди робити. Тут виїжджаємо, будемо давати дорогу всім, хто з моста з'їжджає. Я рухаюсь у крайньому положенні, дивлюсь туди. Ну, там є автомобіль, але він в лівому положенні, я йому не буду заважати. Тому проїжджаємо. І перебудова десь ближче до центру. Е, скільки смуг на цій дорозі? Е, дивіться, ви там писали, що, що, що там було. Е, екзаменатор сказав, е, що тут колись була розмітка, і тут було дві смуги. Е, коли була розмітка, тоді було дві смуги. А коли нема розмітки, то в П Д Р написали нам, що робити. Водій сам е, обирає, скільки смуг для руху. Е, чим е, користуватися? Е, шириною проїзної частини, габаритами свого автомобіля та інтервалами безпечними. Тобто я дотримуюсь безпечних інтервалів, обираю собі ось цю е, середню смугу і проїжджаю. Але дивіться, якщо ми беремо, з якої смуги проїжджати нам на іспиті, то е, написано таке, що автомобілі, котрі е, рухаються до сорока кілометрів на годину, е, ну, це учбові автомобілі або е, там, ну, що там у нас є таке, е, якісь, е, якась техніка чи ще якісь там е, е, автомобілі, котрі не мають змоги набирати швидкість більше, ніж сорок кілометрів на годину. Написали, що вони завжди повинні рухатись у правій смузі або якомога правіше. Тому е, ви повинні пов-, е, проїжджати прямо на іспиті там дійсно з, зі смуги з правої. Е, прямо от праве положення займаєте. Там на світлофорі є стрілка, на котру можна повернути праворуч, але ви стоїте, слухаєте, як вам позаду починають сигналити, але ми стоїмо, чекаємо, дозволяючи сигнал світлофору. Ось саме так треба дійсно проїжджати те перехрестя. Я не ставав туди, бо е, я користуюсь, ну, по-перше, я їду не на учбовому автомобілі, А, а по-друге, треба більш раціонально підходити до таких випадків. І коли пропадає в мене смуга, ось та, я собі побачив, що в мене три смуги, а за перехрестям я бачу, що їх дві, і з крайнього правого положення я буду їхати на тротуар, то мені дуже незручно таке робити, тому я обираю свою середню смугу. Я звільняю культурно, е, звільняю ту праву смугу, даю змогу повернути водіям праворуч на червоний сигнал. Ну, тобто, тут буде Таке більш е- логічно зайняти саме середню смугу. Але на іспиті дійсно вам можуть поставити помилку, і ви нічого з цим не зможете зробити, бо то буде обґрунтовано. І краще, краще все ж таки зайняти ту смугу. Е- хай буде незручно екзаменатору, що йому сигналять, а не вам. Тут е, все просто. Проїжджаємо завжди прямо, ми робимо якісь перебудови, можна робити їх не виїжджаючи у ліву смугу, бо ця права смуга, вона досить широка. Всі об'їзди обов'язково позначаємо поворотниками. Там далі ми будемо робити розворот. Щоб зробити розворот, треба зайняти крайнє ліве положення, тому проїхав ось ці пішохідні переходи і зайняв. Якщо тут вже ви бачите багато автомобілів, можете це раніше робити. Але в мене тут пусте перехрестя, тому я більш ближче до нього проїхав пішохідні переходи і тільки потім. Зверніть увагу, якщо не працюють світлофори, ви зупиняєтесь кожен раз на знак проїзд без зупинки заборонено. Зупиняєтесь знову ж таки перед стоп-лінією, перед знаком місця зупинки. Це якщо не працюють світлофори. Якщо працюють, то ми не користуємось знаком, ми користуємось світлофором. Тут ми не робимо зупинку на пішохідному переході. Якщо ви бачите, що автомобілів тут багато, у вас зелений, але вони стоять, і ви бачите, що ви потрапите, що ви не потрапите сюди в роздільну смугу, залишитесь на проїзній частині, тоді ви не виїжджаєте навіть на зелений сигнал світлофору. Ви стоїте, чекаєте, поки проїдуть автомобілі. Поворот злі... одразу в ліву смугу робимо поворот, бо нам же ж знову робити поворот ліворуч. Зверніть увагу, у нас червоний сигнал світлофору, а також тут є світлофор для трамвайчиків. Можете його побачити, невеличкі, три білолунних сигнали. Знизу заборонний сигнал, він не працює, не горить знизу білолунний. Коли у нас буде зелений, у трамвайчиків також буде дозволяючий сигнал світлофору. Тому е- зараз при повороті ліворуч потрібно продивитись і прямо, і назад. Ззаду нема трамваю, спереду нема, можу проїжджати.
На цьому перехресті завжди прийдеться танцювати з цими світлофорами. Ну і тут також зупиночка, і знову є і знак в місці зупинки, і знак є проїзд без зупинки заборонено. І якщо світлофор не працює, то ми обов'язково будемо ним користуватися. А, ось так робиться розворот на цьому перехресті. А, я думаю, як проїхати на зелений, ви вже зможете це, а наступну половинку ми почнемо звідси. Якщо будуть якісь питання, ви їх пишіть, буду відповідати. Всім гарного вечора. До побачення.